Тільки ранок настає, сонечко до нас йде. Прокидайтесь, зайченятко і товстеньке ведмежатко, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять: «Добрий день!» По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж там вона поспішила, що портфелик загубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. А в портфелику там книжка. А що ж це за книжка? Хто з вас знає? Так, дітки, це Червона книга України. А якого кольору обкладинка у цієї книги? Що вам нагадує червоний колір? Дійсно, це знаки небезпеки. А що роблять люди, коли небезпека? А як ви думаєте, чому обкладинка в цієї книги повністю червона? Так, бо в ній розповідається про тих, хто благає про допомогу. А від людини залежить краса природи. А чи завжди людина допомагає природі? Ми міцно пов'язані з рослинами й тваринами. Знищимо птахів, комахи з'їдять всю зелень. Люди не зможуть їсти плоди, овочі. Так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, а загинув третій. Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин, грибів, ті види, які зникають. Дійсно, в Червоній книзі України розміщені ті рослини і тварини нашої країни, яким необхідна допомога. А як ви думаєте, про що вони можуть благати людей? Ми вже з вами говорили про те, що все живе вміє говорити тільки з тим, хто хоче його почути. Люди, які турбуються про природу України, чують неймовірні крики тих рослин, тварин, комах, птахів, яких майже не залишилося в природі, які почали зникати. Вони намагаються їх врятувати і заносять їх назви до Червоної книги.
А Червоною книгою тому назвали, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати, берегти! Червона книга звертається до людей зі словами: «Зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести». У старовину люди розумно використовували дари природи, ніколи не вбивали самок і їх дитинчат, випускали з межі риб'ячу молодь і риб з ікрою, рубали тільки старі і хворі дерева. На жаль, у наші дні люди забули про ці добрі традиції предків, але чудово те, що людина вміє виправляти свої помилки. Крім Червоної книги, люди придумали заповідники. А що ж таке заповідник? А заповідник – це місце, де природа має право жити по своїм законам, а людина не втручається в них. Зрідка приходять в це місце як гість. В заповіднику охороняється все – трави, гриби, птахи, риби і все живе. А найвідоміші заповідники України – Асканія Нова, Закарпатський, Чорноморський. А як ви думаєте, чи тільки в заповідниках потрібно захищати природу? Правильно, охороняти природу потрібно в будь-якому місті. Малята, ви сьогодні багато дізналися про тих рослин і тварин України, яких мало залишилося, яких треба оберігати. Що треба робити, щоб природа нашої планети не знищувалась, а ставала багатшою? А що ви можете для цього зробити? Давайте пообіцяємо завжди берегти природу України, щоб вона завжди залишалася мальовничою та й найгарнішою в світі.